Екскурсія про форми правління, частина друга. Це республіка – найпоширеніша форма правління, за яким народ обирає владу. На відміну від монархії, влада не передається у спадок. Проте є три види республіки. Президентська, якою керує тільки президент, хоча є парламент. Парламентська – керує країною прем'єр-міністр, який обирається парламентом. А президент він тільки символ країни і має мало влади. І змішана – керують країною і президент, і прем'єр-міністр. До прикладу типів республік можна відносити до президентської США, Мексику та Нігерію, парламентської Німеччину та Польщу і змішаної Францію та Україну. Якщо хочете третю частину цієї екскурсії, давайте наберемо не менше 30 лайків. Підпишіться на мій канал, тут є цікаво.